Незважаючи на війну в Україні, все рівно наших громадян, ну я буду говорити зокрема за жашківчан, а це жителі нашого міста і сіл, які дотичні до нас, а це двадцять сім населених пунктів, переймаються станом доріг, і оскільки вони не в досить хорошому стані, ну це м'яко кажучи, а прямо кажучи, вони в поганому стані, асфальтобетонне покриття мається на увазі, то ще й і погодні умови складають небезпеку. Що маю на увазі? Те, що випадає сніг, замерзає, машини накатують, є ожеледиця. І зайве тут говорити, щоб не образити майстерність водіїв. Не завжди водії справляються з керуванням. Чи то з огляду, може, на літній гумі ще їздять, можливо, майстерність не вистачає, можливо, непродуманість перевищують швидкість, а можливо, так як я інспектував зараз дороги і дивився про те, що все-таки вони в ямах дороги, якщо розігнатися навіть до шістдесяти, а то й до сорока кілометрів на годину, гальмувати перед кожною ямою може бути занос і знесення автомобіля в кювет або на узбіччя, що гірше, або зустрічі з деревиною. Тому нікого не хочу ображати, але найперше хочу закликати, якщо несприятливі погодні умови, та й взагалі виїжджаючи на дорогу, водії, будь ласка, надійтесь на себе, а не на когось. Будьте обережними, дотримуйтесь правил дорожнього руху, і там, де можна їхати шістдесят, їдьте ще менше і ще тихіше, щоб унеможливити якісь надзвичайні ситуації. Ну а щодо доріг, знаєте, багато ремарок і люди схвильовані. Я все-таки не виправдовуюсь, бо тут нема за що виправдовуватися, але хочу проінформувати. Наголошую не в перший раз, а в черговий раз е, інформую, які дороги кому належать і хто ними має перейматися і впорядковувати. Так, з децентралізацією, з самим цим процесом, який ще наразі зараз має вдосконалюватися, землі, дороги певні перейшли до міської ради, Жашківської територіальної громади. Але так як зараз і з водоймами, і ставками не можуть розібратися, в чийому вони підпорядкуванні, зараз проясняємо це питання, до речі, Жашківщина була перша, яка почала піднімати це питання, то і з дорогами також, як було раніше, так і залишилося. Маю на увазі ті дороги, які в населених пунктах є, вони підпорядковуються міській раді, а ті, які мають державне значення. І це, ну, якщо говорити простою мовою, в напрямку на Лисянку, займаючи село Тетерівка нашої громади, на Монастирище, де в нас є житники Пугачівки до села Шуляк, і в напрямку Сорокотяги, Вороного. Це дороги державного значення, територіальні дороги. І вони є в підпорядкуванні і обслуговуванні області або обласної ради. Відповідно, обласна рада проводить тендерні закупівлі на проведення робіт або нашою мовою доглянути за цими дорогами. Проведена тендерна закупівля, є виконавець цих послуг, а саме утримання доріг як в літній, так і в зимовий час, і для ремонту їх. І, зокрема, вчора Я спілкувався із Дорстрой. Це саме ця організація, яка має доглядати ці дороги. На що мені була відповідь, ми всі дороги посипали. У нас по трекерах показує, що автомобілі Жашківщину всю відсипали. Ну, відповідно, в нас відбулася м'яка розмова, відбулось порозуміння. Мені пообіцяли, що на ранок буде всі посипані. Я об'їхав п'ятдесят відсотків зараз напрямку в наших селах. Не всі, навіть п'ятдесят відсотків не посипані дороги. Буду зараз знов телефонувати в Дорбуд, просити, щоб вони все-таки доглядали. Ну, нарікають на неналежне фінансування і, відповідно, є звернення від обласної адміністрації зараз до нас, зокрема, то це й до всіх місцевих рад, про те, що про виділення коштів саме на ремонт автодоріг, відповідно, на їх обслуговування. Будемо з депутатами дивитися і буду звертатись, наполягати, хоча б в межах населених пунктів потрібно підремонтувати дороги, бо вже є надзвичайно навіть не те, що вони зіпсовані, а й аварійні. Ну і незважаючи на те, що все-таки дороги територіальні обласного підпорядкування, і там є виконавець робіт, який доглядає їх, ми не можемо залишити їх на призволяще, тому що по цих дорогах курсують автобуси, які довозять школярів, наших діток до ліцеїв, до дошкільних навчальних закладів. Тому саме в межах населених пунктів, а і поза межами, де є круті спуски, підйоми, повороти, ми відсилаємо свій автомобіль, який там посипає. Але в осінній період перед зимою ми завжди розвозимо посипковий матеріал, який складуємо в місцях небезпечних, на спусках, підйомах, крутих поворотах. І працівники благоустрою, які є в кожному населеному пункті, вони, ну, повинні зробити цю роботу. І перед будь-якими надзвичайними погодніми умовами я спілкуюся із старостами населених пунктів, щоб вони доглядали, не проспали певний час, а все-таки подивилися, наскільки ми збільшуємо безпечний стан саме цих ділянок дороги. Ну і, відповідно, чекаю від старост звернення. Не було ніяких звернень, тобто можу констатувати, що по всіх населених пунктах, а саме на цих ділянках доріг, все гаразд, і завтра автобуси можуть піти вже і довести наших дітей досить безпечно. Сам також випробував в різних режимах їхати по дорозі, тобто, якщо відповідно технічний стан автомобіля, гума, і обережно їхати, все проїзні дороги, нема аж такої критичної небезпеки. У нас в господарстві один автомобіль, який робить посипку автомобіль. Можна сказати, що він великоваговий, але там близько чотирьох тонн посипкового матеріалу. Він розрахований був саме для міста насамперед. Зараз стоїть питання закуповувати ще один автомобіль. Ну, це потрібно ємкістю і вантажопідйомністю більше десяти тонн закуповувати, десь в порядку таких автомобілів як КрАЗ, щоб він, виїхавши на села, міг багато на себе взяти і не робити зайвих рейсів бо це буде витрата палива для того, щоб поповнювати запаси посипкового матеріалу. Але навіть незважаючи на те, що в нас є автомобіль, ми можемо справитися з тими ділянками дороги, які потрібно буде підсипати, обслужити протиожеледною сумішю. Ну, навіть не нарікаємо на те, що до нас не приходять нові працівники і брак кадрів є. Ну, до речі, сказати, і в міській раді також є брак кадрів, незважаючи на нарікання людей, що ми там великі собі премії нараховуємо, то є неправда. І хочу зазначити принагідно при кожному зверненні людей, ну, Фейсбук – це хороша справа, ми спілкуємось, ми єднаємось, тільки не в тому напрямку, в якому хотілося б в системі Фейсбука. Але я відкритий для всіх завжди, будь ласка, запитуйте в мене конкретно, запитуйте в міській раді. Ми прозорі, будь ласка, ми можемо дати відповідь на все. Але я всіх запрошую, будь ласка, приходьте, профільні спеціалісти, які можуть працювати в юридичному плані, в економічному плані. Будь ласка, ми вас чекаємо, прийдіть. Приходять люди, але зважаючи, така відповідь, зважаючи на те, що у вас дуже великий об'єм роботи, а невисока заробітна плата, ми підемо шукати кращої долі. Ну, є такі випадки, тому запрошую всіх принагідно приходити на роботу, оформлятися як виробниче управління житлово-комунального господарства, так і до міської ради. І основний аргумент – ці дороги, які є в обласному підпорядкуванні, ми би з ними справились, незважаючи на малий технічний ресурс і кадровий. Але є служби, які нас контролюють, і ці дороги, і це прозоро все це видно, тому що на кожній машині у нас стоїть джі пі ес-датчики, автомобілі відображаються в документальному вигляді. Все це видно, куди їде автомобіль, скільки він витрачає палива і як він витрачає посипковий матеріал. Тому служби, які покликані це робити, нас ретельно перевіряють і вказують, що ви не мали права витрачати паливно-мастильні матеріали, робочий час, посипковий протиожеледний матеріал на ті дороги, оскільки вони вам не підпорядковуються. Це є порушення бюджетного кодексу. Тому я, як міський голова, я погоджуюсь, я взяв на себе це зобов'язання відповідати за всіх, за тих працівників, які не виконують належним чином свої обов'язки, за ті негаразди, які є в нас в міській раді. Я за це відповідаю і, зокрема, я відповідаю за те, куди йдуть кошти не в тому напрямку, в якому це потрібно згідно діючого законодавства. Насамперед, хочу зазначити, що ми працюємо в рамках діючого законодавства і надалі будемо працювати в цьому напрямку. Ну, на сам кінець хотів би сказати, нікого я не хотів образити своїми словами, всі мають розумінням відноситись до моїх слів. Будь ласка, давайте спілкуватись віч-навіч, а не десь в соцмережах, тому що соцмережі не відображають цієї правди, та, яка є в нас в реаліях сьогоднішнього дня. Всім бажаю міцного здоров'я, слава Україні!